Вітаю вас, мої любі друзі! Сьогодні в нас 15 січня 2023 року і прийшов час для першого звіту у спільному проєктові «Краса із залишків пряжі». Організувала цей проєкт Наталя, її канал називається «В'язалки от Наталки». Дуже цікавий проєкт, адже можна повив'язувати більшу кількість своїх залишків. Скільки в мене, я не рахувала і не хочу. Хай буде таємниця <laughs> навіть для мене. Посилання на Наталю та усіх наших учасниць у даному проєктові ви знайдете в описі під цим відео. І ще в цьому відео вас чекає, але це хай це буде трошечки інтригою. Оскільки проєкт у нас почався 1 січня, і я, як і більшість, почала в'язати, а вже потім знімати, то вступне відео у мене вийшло пізніше, аніж я почала працювати. На своїх екранах ви зараз бачите першу готову роботу у спільному проєктові «Краса із залишків пряжі». Історію його створення цієї пари зараз вам покажу в хронологічному порядку. Сьогодні у нас 1 січня і почну я свою участь у спільному проєктові зі шкарпеток. На своїх екранах ви бачите залишки двох видів пряжі. Це спонсорська пряжа, така коричнева, а це залишки мого так світло-жовтого, можна сказати, лимонного мохеру. І саме з таких ниточок я буду вив'язувати шкарпетки. Сьогодні у нас вже третє, і хочу я вам показати, скільки мені вдалося пров'язати першої шкарпетки з залишків пряжі. Це я взяла коричневий колір та ось такий тоненький мохер із залишків. В'яжу я на спицях 3-0. На трієчку набрала 48 петель, пров'язала 18 рядів резиночкою 2х2 та 30 рядів просто лицевою гладдю. І далі звичайна бабусина п'яточка. Це пара шкарпеток розміру 42-43, важить 125 грамів. Багато залишків я маю, пов'язати ще бажаю. І сьогодні, 8 січня, я розпочну свою другу пару шкарпеток у спільному проєктові «Краса із залишків пряжі». На своїх екранах ви бачите ще моточки, з яких вийде дуже гарна та тепленька пара шкарпеток. Я пішла в'язати, а вам ще трохи почекати. І на сьогоднішній день моя друга пара із залишків пряжі має такий вигляд.
Резинка на обох шкарпетках, але відв'язана найбільшу частину тільки на одній шкарпетці. В'яжу я спицями трічкою 3-0, звичайні спиці шкарпеткові. На цьому, мої любі, я буду завершувати свій перший звіт у спільному проєктові від Наталі, в'язалки від Наталки, краса із залишків пряжі. Проходьте, будь ласка, до дівчат. Нагадаю, список дівчат знаходиться в описі під цим відео, і ви зможете побачити, яку красу найдивовижнішу створюють дівчата навіть з залишків пряжі. Але це ще не все. А зараз обіцяна несподіванка. У в'язальних мандрах я вам розповідала про доньку моєї подруги Анастасію, Настю. Так от ця дівчинка, вона не готова приймати участі у спільних проєктах, але їй дуже подобається в'язати. Вона вміє в'язати і гачком, і спицями. Так от, я вам зараз хочу показати першу примірку її виробу, плечового виробу. Дизайн, форму та як в'язати ця дівчинка розробила для цієї кофтинки самостійно. Я покажу вам фото Насті з її виробами ще до прання кофтинки та з дозволу і самої Насті та її батьків. Кофтинка, яку ви побачите на Насті, спинку, одразу вам скажу, що заплановано, аби мотиви на кофтинці були різних розмірів. Якщо вам сподобалася робота Насті, можете залишити коментар під моїм відео, і я обов'язково покажу його юній майстрині. Адже ви самі знаєте, що добрий коментар стимулює нас до праці, стимулює нас створити щось найдивовижніше. На цьому, мої любі, я вам кажу до побачення, бо наступний звіт у нас буде десь приблизно 2-3 лютого. Тому, любі мої, вам час відпочивати, а мені час дов'язати. До побачення, мої любі!